Це відео буде про людей, які боролися за волю України і віддали за неї своє життя. Ця трагедія сталася у селі Вищі Луб'янки 2 вересня 1949 року. Того дня загинуло шестеро молодих людей. Будзан Михайло, псевдо Хмара, народився у 1928 році. У 1943 році став членом Братства ОУН, а у 1944 році вступив у лави УПА. Будзан Ганна, псевдо Квітка, народилася в 1926 році у селі Вищі Луб'янки. Чепіль Михайло, псевдо Переможець, народився у 1908 році. Яворська Марія, псевдо Мак, народилася у 1927 році. Резнік Ярема, псевдо Ясен, народився у 1916 році. Слободян Теодор, псевдо Вир, народився у 1924 році. Усі вони служили у лавах УПА, і єдиною їхньою метою була вільна, незалежна Україна. Довгий час вони ходили в рейди в Карпати та на схід України. Але у 1949 році сили армії УПА танули, тож вони були змушені повернутися додому, у рідне село. У серпні Будзан Михайло та Ганна повернулись у свою рідну домівку, де вони зростали. Там батько зробив для них криївку, щоб вони могли вільно переховуватись під час облави. Криївка знаходилась в куті господарської будівлі. Колись, під час Другої світової війни, вона використовувалась як сховище для зерна, адже німецькі окупанти часто забирали всі харчі собі. І таким чином, ховаючи зерно, місцеві жителі могли врятувати себе та свої сім'ї від голоду. Криївка була 3 метри завдовжки і 2 метри завширки. У висоту була 1 метр. Зверху була щільно прикрита дошками і мала люк. Через декілька днів до Ганни та Михайла приєдналась Яворська Марія. І так 2 тижні вони переховувались утрьох. В ніч з 1 на 2 вересня до них прийшло ще троє повстанців. Це були Резнік Ярема, Чепіль Михайло та Слободян Теодор. Про їх прихід дізналися місцеві сексоти та доклали про це. Військова група енкаведистів на чолі з оперуповноваженим КДБ Миколою Коновим вирушила в село, щоб провести операцію по виявленню повстанців. За свідченням очевидців, першого разу вони нікого не знайшли і вже хотіли повертатись. Але їх запевнили, що повстанці ховаються саме там, тож вони повернулися. У протоколі допиту Марії Будзан зазначено: військові НКВД спочатку сказали, щоб вони здалися, але повстанці відмовились. Тоді було викинуто багато гранат. Всі протягом хвилини були вбиті. Місцевий житель Мойсей Цісецький так згадує той день.
Я у вересні 1949 року о 8 годині вечора був присутній при вскритті спеціально обладнаного схрону для членів УПА на господарстві Будзан Івана. Я був черговим у сільській раді в цей день, і до мене прийшов уповноважений капітан Конул і сказав мені бути присутнім і відкрити схрон та опізнати вбитих. Я зайшов у стодолу і сам відкрив схрон. Тоді я побачив шестеро мертвих молодих людей, дві дівчини і чотири хлопці. Їхні тіла були сильно понівечені. Я ще чекав, поки складуть відповідні документи, і підписав їх. Після того, як тіла мертвих повстанців витягнули з криївки, їх повантажили на віз і повезли до Збаража. Тіла так і не повернули близьким, щоб ті могли гідно поховати героїв України. Важка доля чекала на сім'ї повстанців. Більшість з них були засуджені і відбували заслання. Лиш небагатьом після заслання вдалося повернутися у рідне село. У 1990 році біля стін Збаразького замку було знайдено близько 30 людських скелетів. Є припущення, що серед них є і рештки шістьох повстанців, які загинули на господарстві родини Будзан. Згодом всі тлінні останки було перезахоронено на Збаразькому кладовищі. Хоч ця трагедія сталася 70 років тому, але за цей час встигла порости різними легендами. Але найгірше те, що її забувають. Це відео створене з метою поширити історію нашого краю та нагадати, якою ціною ми вибороли нашу незалежність і продовжуємо за неї боротись. Все буде Україна!